Алоха, друзі! Будь-який початок цього відео буде зайвим, адже ДЕМ'ЄН ЛІЛЛАРД вчора був обміняний у Мілуокі Бакс до ЯННІСА АДЕТОКУНБО. Сьогодні детальніше поговоримо саме про цей трейд, але спочатку про найголовніше. Нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Ви можете виграти один із чотирьох крутезних подарунків, задонативши всього лише 100 гривень. Всі умови знайдете у дописі, як і посилання на телеграм-канал Game7, адже розіграш відбудеться саме там. На цьому, як завжди, смачного всім і вриваємось! Все літо ми чекали, що ДЕМ'ЄН ЛІЛЛАРД перевезе свої таланти до Саус Біч, if you know what I mean. Але тепер Майамі Хіт розпаковують назад Тайлера Хіро, інші валізи, а Дейм переїжджає у Вісконсин. Бум! Окрім цього, в ході даного тристороннього трейду до Портленда їдуть Джру Холідей, Деандре Ейтон із Фінікса, Тумані Камара, новачок, вибраний під 52-м піком, незахищений пік першого раунду 2029 від Бакс і два незахищених права обміну 28 та 30 років. Фінікс же отримали Юсуфа Нуркіча, Грейсона Аллена, Насіра Літла та Кеона Джонсона. Почнемо, звісно, з Бакс. Вони отримали Дейма, який минулого року давав 32 поінти, 5 підбирань, 7 асистів, показуючи 65% true shooting, один із найкращих у лізі. Другий у лізі найефективніший гравець на пік-н-ролах із м'ячем у руках. 1,14 поінтів за володіння в середньому, звісно, це серед тих, хто часто грає пік-н-роли. Він топ-3 за очками в ізоляціях, 1,17 очок за володіння в середньому. Він з ведення кидає майже так само ефективно, як з передач. І серед усіх гравців, хто нижче 191 см, він другий за очками з фарби після Джа Морента. На виході ми маємо одного з найкрутіших креаторів якісних кидків у лізі на сьогоднішній день з будь-якої точки на майданчику, і на додачу в команді є Яніс Антетокумпо, другий найкращий гравець у лізі. Так, вони втратили Джру Холідея, його колосальний імпакт на своїй стороні майданчика важко переоцінити. Але ти можеш жити з Джру Холідеєм за метр півтора від триочкової. Ти можеш жити із Джру Холідеєм, який бере на себе кидки з дриблінга, але ти не можеш цього дозволити Дейму. Як ми неодноразово бачили, він стає небезпечним, не пересікаючи центральну лінію, а, бляха, підходячи до неї. Це ж ідеальний концепт на папері. Дейм, який розтягує майданчик найкраще у лізі разом зі Стефаном Каррі, і Яніс, який найкраще у лізі атакує фарбу у проходах. Саме це робить пік-н-рол Дейма і Грік Фріка абсолютно вбивчим, адже на Лілларді доведеться здвоюватись, доведеться кидати на нього пастки, і що ми маємо в такому разі? Пас на ролмена Яніса, який на ходу в кількох метрах від кошика в ситуації 4 на 3, де додатково у тебе вже на периметрі чекає заряджений Кріс Мідлтон, а під кошиком, бляха, Брук Лопес. Вау! Або знову ж таки, якщо замість Яніса цей заслін ставитиме Лопес, це вже може бути якісний pick-and-pop, коли великий не провалюється під кошик, а навпаки витягується на дугу під триочковий, і з кидком Брука це ще одна дуже солідна опція. Ну і на додачу крута фіча, яку приносить Дейм в команду Мілуокі, це те, що тепер є кому вирішувати у клатчі. Яніс в тупу викинув м'яча в минулому плей-офф, аби на ньому не сфолили, І щоб не довелось кидати штрафні кидки, з якими у нього є питання. З Ліллардом же Бакс тепер в таких ситуаціях будуть себе почувати набагато більш впевнено. Ну і нарешті Ліллард ніколи не мав елітного бігмена, якісного захисту у фарбі. Тепер він може концентрувати всю свою фізичну і ментальну енергію на атаці, і в захисті позаду нього є Лопес, Яніс і Портіс, які скажуть: слухай, Дейм, не парся, просто обійди заслін як зможеш і направ тіпа з м'ячем в мене, я розберусь. Втім, звісно, тепер є й певні ризики. Бакс віддали двох класних захисників периметра. Так, все ще є Мідлтон, є Конатон, Краудер набере форму, але Джру Холідей з них ніхто не замінить. В інших же аспектах абсолютно блискучий move від Мілуокі, ціни на квитки на матчі Бакс вже підскочили в рекордних масштабах. Бакс одразу за багатьма прогнозами стають головними претендентами на титул. Ну і що також важливо, вони задовільнили свою суперзірку. Яніс тільки сказав, що може не підписатись, треба подумати, одразу бам, тримай, хлопче, ось тобі Деміан Ліллард в якості другої зірки. Треба пам'ятати, що Мілуокі — це командьоха з маленького ринку, їм важливо втримати Яніса, і вони його не тільки втримали, а ще додали одного суперстара. Браво! Сам же Ліллард вже навіть випустив трек типу прощання з Портландом, але чесно, я не зміг слухати, в кошик Деміан влучає набагато краще, ніж в біти. Бандо, я у свою чергу хочу подякувати усім, хто підтримує канал на Патреоні та безпосередньо в Ютубі, це дуже допомагає. Якщо хтось має бажання доєднатись, у дописі є посилання. Далі, з точки зору Портленда, теж муви досить логічні. Вони отримали піки, вони отримали Ейтона, якого ніякого захисника, все одно кращого за Нуркіча, плюс Ейтон досить непоганий скрінер, нормально підходить для розвитку молодих Скута Хендерсона, Анферні Саймонса, Шарпа. Джру Холідей вони, очевидно, також обміняють у найближчі дні на якісь більш перспективні активи у майбутньому, причому за Холідей можна отримати досить багато. Ну і чисто з точки зору зарплатні, Дейму буде 36 в останній рік контракту, а зарплатня за останній рік 63 мільйони. Тому з цієї точки зору Портленд дуже вчасно пішов у перебудову. Єдине, дуже хочеться вірити, що Джру Холідей обміняють в команду Контендер. Він на це дуже заслуговує, впевнений, телефон Портленда вже розривається від цих дзвінків. Ну і не менш цікава картина для Фінікса. Нуркіч. Він може і не кращий за Ейтона, особливо у захисті, але він не набагато гірший за немотивованого Ейтона, яким Деандре був у Фініксі. Плюс Нуркіч краще як пасуючий, та й взагалі Ейтон був вільним агентом. Він ледь не пішов за просто так, але Фінікс із нього витиснули Нуркіча і Аллена. Прекрасно. Грейсон Аллен — це взагалі, мабуть, найбільш недооцінений актив у цьому трейді. Фініксу із ним дуже пощастило, класний захисник, дуже солідний снайпер, знає, як грати в ролі, скажімо, п'ятої опції у стартовій п'ятірці. Особисто я його недолюблюю через його брудну натуру, але гравець він дійсно пристойний. І з Кевіном Дюрантом, Букером та Білом відкритих спроб у нього має бути достатньо. Але у Санс тепер якось в захисті фарби виникають певні питання, тому, можливо, Нуркіч — це також не останні варіанти, ми ще від них побачимо якісь муви на ринку, або вони дуже вірять в свою атаку. Ну що сказати, тепер особисто мені було б дуже цікаво побачити фінал НБА дворічної давності Мілуокі Бакс проти Фінікс Санс.
І подивитись такий собі реванш оновленими складами, нафаршированими суперзірками. А ну і трохи сумного щодо Майамі Хіт, штовхніть, будь ласка, Пета Райлі, може, він заснув, бо Хіт вже втратили Гейба Вінсента, Макса Струса. Здавалось, ну ок, хоч прийде Ліллард, не так страшно, але він не прийде. Тому фанатам Майамі я співчуваю, Джиммі Батлеру також, він, до речі, вже висказався, каже, це tampering, треба починати розслідування, але насправді розслідування треба починати тільки щодо барбера Джиммі Батлера. На цьому, друзі, чекаю на вас у коментарях, запрошую до перегляду відоса про Аллена Айверсона. Не забуваємо задонатити на Збройні Сили України і всім па-па!